Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Ова! Та сьогодні в нас буде дуже цікаве та дуже корисне відео. Так, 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 це корисне відео. На чомусь пішла рубрика корисних відео. У мене дуже грязна голова. І бачите, як сьогодні я не накручена, не з якимись зачіскою, просто навіть не розчісана. Тому що у нас сьогодні буде відео. Робимо локони як з Пінтереста. Не такі локони, я покажу, які локони, ви могли подумати. Які я теж вам покажу, але не сьогодні. У мене пішла рубрика "Плетемо". Вибачте, що я без мікрофона. Е, в мене він трішки зараз в технічних питаннях. Так що вибачте, але я надіюсь, буде хороше. Так, я зараз йду в Pinterest та вам покажу. У мене десять відсотків на iPad. Так. Лока. Ви, напевно, всі подумали про ось такі популярні локони, про які я вам, звісно, покажу. Зараз я сижу за зарядкою для iPad. У мене сьогодні такий комфортний влог. Вам зайшла ця тема з комфортними влогами. І я вирішила, а чому б вам не продовжити знімати комфортні влоги? Звісно, комфортний влог — це не тоді, коли ти взяв просто камеру, включив, це тоді, коли от ти можеш поговорити. Тебе нема оператора. Хоча він на зараз на студії є з нами. Ну, це не студія, це мій дом. <laughs> Не дом, студія. Ну, у нас є, звісно, ще ар- а, аргат. Аргарт. Ангард. Це рисуєш такий ангард. Це таке велике приміщення. У нас це подвальне приміщення. Ну, типу, як подвальне. Таке велике, як типу паркінга, де ми знімаємо різні челенджі, відео. Там ми знімали тільки два відео, тому що, ну, найчастіше вам більш заходять такі атмосферні відео. Ну, ми там будемо обов'язково знімати. Мені здається, тут красиво світло буде, да. Зараз я вам покажу. От такі ви локони подумали, або ще можете подумати про, ну, типу, ось таких. Ну, а я зараз покажу, які у нас мають бути. Ми робимо ось такі е, популярні локони. Е, це буде тільки на коротке волосся. Зараз я покажу на короткому, як це виглядає. На короткому волоссі, як у мене, це буде виглядати не прям ось так, но схоже. І ми будемо робити схожу зачіску. Я зараз принесу ще додаткову штуку.
Це ось такий бантик. З таким бантиком ми будемо робити цю зачіску. Ось типу ось такою, ну трішечки по-іншому. Починаємо. Для цього нам потрібно е, ось така плоєчка. Е, люба інша плойка. Ну, я сьогодні роблю на ось таку. І бант, якщо ви будете прям робити так, або люба якась заколка. Та, звісно ж, розчісочка. Зараз я переставлю iPad на зарядку в інше місце. Опа. Або зараз підключу до повербанку та вімкну цю штуку. Полетіли. Так, я вже вімкнула нашу. Краще буде. Я не знаю, коротше, я вже вімкнула нашу поличку. Я її нагріваю на сто сімдесят градусів. Ось вона гріється. Та дивіться, в мене, чесно скажу, вже є такі локони, в мене вони з народження. Так що, ні, воно візьметься на прямі волосся. Це я тільки що розчесала, от коли не розчесані, то вони в мене. Ну, в мене лока, локонисті волосся з дитинства. Це я ще не мила голову. Після миття голови я взагалі можу бути кучеряшкою сю. Желательно це робити на грязну голову. І розчіски ми е, використовуємо тільки спочатку. Розчесалася і все. Е, желательно це робити. О, короче, це потрібно робити на грязну голову. Тому що якщо у вас волосся таке пухке, там таке свіже, це буде не дуже-дуже красиво виглядати. Но якщо ж так, то просто не розчісуйтесь так. Ми вже беремо. І що ми робимо? Спочатку ми починаємо з кінця. Ну, ця штука мішає, я хочу вам показати. Так, нам потрібно. Тут ми робимо нижні, верхні ми волосся частину. Забуваємо про неї. Перше, що я роблю, це завжди називається у мене, це якщо мій метод, це я не десь не глянула і вже провірений. Перше, що я роблю, це називається, як на мене, початок процедури, початок і кінець процедури, тому що, як на мене, це і так красиво, але треба ж далі докручувати. Такий вам просто розповім, от я так роблю, це мій лічний метод. Отак закручуємо спіральку волосся та накручуємо на е, ту же саму плойку. Що включити надо, я виключила. Ай, ухо, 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 дуже добре ухо. Ухо моє болить. Попекли вухо. Будьте обережні, тому що це може статися з кожним, попекти вухо. І це дуже, я вам скажу, неприємно. Іменно вухо, тому що воно холодне, і коли холодне з гарячим, ой, мамочки, не споминайте мені. Беремо ось так, беремо плоєчку, уже вімкнену. Накручуємо подальше від вуха.
Чекаємо трішки. Це трішки довше, тому що воно вже волосся е, ну, жгутику треба торкатися от верхній, коли воно гаряче, прямо можна забрати. І ще, ми верхню часть не трогаємо, для тих, хто любить таку прям золоту верхню частинку, тому я не рекомендую робити ці локони, хто любить верхню частину. І оцей локон ми зараз теж накрутимо. Так, відпускаємо. Чесно, от мені вже завжди так подобається, тому що, ну от, зверніть, уже є таке щось. Ну, давайте так, я на цій стороні покажу з отаким, а на цій без, щоб ви. А давайте, друзі, я на цій стороні зроблю отакі локони, ну, ще потім зроблю, щоб домити голову. Отакі, як ми вам бачили, такі ідеально ровні. А отут я зроблю легку волну. Так, далі для легкої волни ми беремо чолку. Чолку ми заливати сильно не будемо. Починаємо з корні чолку, ми прямо отут маємо взяти за корні. Та спочатку, підтримуючи корні, ми ось таким чином підкручуємо корні, тому що верх будемо отдельно підкручувати. Надіюсь, ви зрозуміли. Так, трішки отак торкаємось. От, типу такого у нас має бути. Потім беремо іншу частинку і тут вже беремо верх. Тут низ у нас вже не тронутий, тут у нас низ тронутий, тут верх. І так приблизно має бути по всій довжині. Ну, не так, не прям так. Чолочка у нас має бути легесенька, але це нас вийшло більше, як каскадове накручення. Далі ми беремо за низ і от таким прекрасним чином тут нам отак робимо. Чолку ми ще дойдемо до неї, це у нас каскадування. Пішло трішки, але нічого страшного. Це має бути. Так, далі беремо корні. Зараз тільки крутимо корні. Як я кручу всі корні. Це такий більш лінивий метод, тому що його робиться дуже швидко, я можу зробити в школі, але я не пилю своє прекрасне волосся, яке я не мила тиждень. І не хочу пилити так. Отак, навіть не до сильно гарячості. Ось, уже є такий локон, але ми ще беремо. І просто, як самий звичайний плойку, накручуємо от таку кожну локону. Дивіться, у мене є Dyson. Що скажу про Dyson? Для такого волосся, як у мене, воно підходить до всіх типів волосся, но його треба закріпляти лаком. А тих, хто не любить закріпляти лаком, вибачте за мій носик, для тих це не варіант надовго, тому що ну, максимум продержиться, ну, ну півгодини, ну годину, добре, ну максимум годину, і то, якщо бути вдома, без там ніякого вітру. Ось такий у нас локон має вийти. Ми його отак пальчиком прочісуємо. Вон це ж якийсь гель для задержки локонів.
І далі крутимо. Бачите, ми не крутимо. Від корня ми не крутимо, крутимо тільки знизу. Це в мене такий каскад ужасний, це крутила. Крутимо від низу завжди. Для тих, хто любить отакі легкі локони. Далі беремо ще крутимо. Все викрутить. Все викручуємо. Боже, третій тиждень хожу в школу, <laughs> я йому мислі. Так. Крутим, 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 завиваємо, крутим, завиваємо. Дивіться, ось такий результат у нас вийшов. Ну, це не все. Крутим чолку, чолку ми підключимо самим методом. Ось такі. Чому іменно так, я потім розкажу. Яке значення має ось таке крутіння? А ось таке, воно йде назад. Ну, різниця ж є, давайте ж. Цю п'ятку трошки підкрутимо. Це мої улюблені локони, тому що вони такі легесенькі, такі прям I love you. Не сильні локони, це у нас, сразу говорю, не сильні локони для тих, хто надіявся на якийсь фейерверк. Це не сильні локони. Так, і ось наш результат. Як вам ось такі легесенькі локони у нас вийшли. Ви можете ще підкрутити, но ось такий результат. Далі, наступний. Будемо крутити, я покажу вам які локони, хай трішки студія. Втомилася. Будемо крутити, я вам даже розкажу. Такі манюсінькі локони. Я покажу вам на наглядному прикладі. Це в нас вже більш локони, ніж це. Ось такі локони ми будемо крутити. Їх ми крутимо, ви думаєте, звичайним способом. Дивіться, закріпляємо. Отак прокручуємо, прокручуємо, тому що ось тут у нас має бути і верх, і низ прокручений. І зараз рівни від легкої моєї улюбленої, чи від такої кучерявої моєї, ну, я не скажу прям не улюбленої, але не найулюбленішої прям. Я її не дуже люблю. Ну, ну теж красиво для мене, ну я більш люблю такий. А це для мене більш школьний домашній варіант. А це вже на якісь мероприятия. Хоча я на цьому теж на мероприятия. У нас коли був Тест цей е, відеожара. Я ж була блогером. Ви не знаєте мене, друзі? Якщо ви не знаєте, то ви не люди. Ладно, розкажу вам мою історію. В мене був канал з десятьма тисячами підписників. У мене вже була з- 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 сріблиста кнопка. Да. Е, і я мала получити за десять тисяч. Ну, коротше, у мене було десять тисяч, мало стукнути буквально на днях. У мене був друг Льоша. Канал був дуже класний, ну, типу, популярно, там дуже, дуже багато переглядів було. Ну, коротше, класно збирав переглядів, людей, все. Ну, коротше, класно, люди любили мене, я їх любила. У нас була все, у нас була велика моя студія, наша студія. Студія, де приїжджає, у нас були фан-зустрічі, у нас було все. Все, от слова повністю все. Е, і цей друг, із того, що в нього був канал, типу щось про Roblox там. Бо це за стабілізацію, в мене просто нога торкається штатива, бо оператор ушов, бабать туалет. Коротше, і е, він взяв, не хотів, щоб я набрала підписчиків, бо весь район, це було бабусі тоді. Ну, в Житомирі, де моя бабуся живе, легше зняти студію, легше визвати оператора, бо в Києві тоді був взагалі завал, зайнято все. Ну, я літом знімала, а більш осінню, зимою ми в Києві шукала студію. Ну, коротше, це друг бабусі. Там був район, і всі, звісно ж, бігали за мною, тому що, ну, типу, багато підписників, дехто, як він ревнував, хотів заблокати, кого не виходило, дехто просто цікавився, дехто зла зависть була. Ну, і він, була зла зависть, він мені взяв, накидав кучу скарг, що там у мене вісімнадцять плюс контент, хоча мені тоді було шість років, сім. І знаєте що? І що? І, звісно ж, що? І він мене тупо заблокав. Я не змогла возобновити. Ми платили е, сто доларів за возобновлення каналу. Воно місяць возобновлялось. І що случилось? Воно не возобновилось. Так, зараз вам покажемо повністю результат. І того друга що? Того друга мама дуже добра людина, я її знаю. У неї четверо дітей. І що? І що думаєте? Вона, звісно, хотіла, я нічого не сказала. Їхній мамі ми нічого не казали. Ми їй сказали, вона тупо, вона, ну, вона не звернула на це сильно уваги, типу, вона не дуже підтримує YouTube канал. Ну, коротше, щось вона не звернула увагу. Я точно не знаю, що там за ситуація, але вона не звернула увагу, це я знаю. І тоді, коли я дуже, я була, я була тупо в депресії, тому що, ну, розумієте, десять тисяч підписників, мільйони переглядів, фан-зустрічі, кожного літа відеожари, ми були на відеожари, ми з нами фоткались, ми були популярні. Це все в жопу. От таким словом. <laughs> Ладно, так.
Ось такі у нас локони вийшли. Друзі. А тепер я вам ще покажу. О, трішки в мене звилось, бо я нічого не, це, не залакувала, і в мене, бачите, тут злилось. Так що це у нас мої улюблені локони, це легесенькі локони. А це у нас, ви запитаєте, що ж ти це казав, що це твої улюблені легесенькі локони. Це мої, це легенькі локони. Я знаю, що я, звісно, кучу, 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 кучу запутала, но, но оце легкі локони. А ось це, я покажу, які локони. Це теж легкі локони. Я вам покажу два типи легких локон. Це у нас м'які легкі локони, а це грубі. Зараз покажу чому. М'які та грубі. Це мої улюблені м'які. Грубі вони робляться по три рази і дуже легесенько робляться. Ну, вони не такі зачаровані, але зато вони дуже правдоподобні. Ось такий результат у нас вийшов. Це у нас легкі локони м'ягесенькі, а це легкі локони твердесенькі. Це маленький запив, який зазвичай у мене, а це запив після локон. Як вам, друзі? Чи цікаво було відео, пишіть в коментарях, а я вам кажу всім пока-пока, друзі, з вами була я, Ліса, ви були на каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей!